Як правильно потрібно щепити дерева? Зрізаємо дерево на висоті сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Зрізаємо його пилочкою, лишається така шероховатість. Ми її з цієї сторони, де будемо щепити, обрізаємо ножиком рівно, щоб була рівна поверхність. Беремо живчик. От йде в нас живчик. Для використання підщепи потрібно брати тільки середину. Ось цю частину ми убираємо. Вона нам не потрібна. І ось цю частину. Ось тільки середина нам підходить для щеплення. Робимо один похилий зріз довжиною до трьох сантиметрів. Стараємося за один раз. І ще показати. Ось йде почка, ми з цієї сторони почки починаємо зріз. Чуть-чуть нижче почки. За один раз стараємося. О. До трьох сантиметрів. Ось цього довжина зрізу у нас. Ось де почка. І основний момент, ми легенький робимо надрізик, щоб зняти саму шкірочку і добратися до камбію. Це той матеріал, який буде переживатися. Ось ми його зрізаємо. Сюди руками, пальцями не потрібно лізти. Залишаємо дві почки, один, два. Верх зрізаємо. Чому, чому іменно різ робимо коло почки, не тут того, а іменно коло почки? Тому що в почці знаходиться велика концентрація поживних речовин, які допоможуть нам зростися живчику, такі як гіберелін, ауксин, цитокінін. Робимо тепер в корі надріз. І легенько кору відводимо. Коли засуваємо, потрібно, щоб вся сторона, яку ми зрізали, сховалась за кору. Не ось так лишати, а повністю його туди вниз. Все. І я використовую ізоленту. Ось де в нас липка сторона, ми її наверх. Не в цю сторону, а ось її наверх. Липким, ось липке. І закручуємо. Закручуємо сильно, щоб кора добре прижалася до живчика.
Живчики ми нарізаємо в кінці лютого. Це потрібно для того, щоб живчик в фазі розвитку не, опере, не о, о, опережав ствол. Щоб він набагато менше, на, на, десь на дві неділі відставав у розвитку. Так, і основний момент, коли ми використовуємо садовий вар, потрібно замастити всі, от полишалися такі тріщини, щельки, ці, їх треба всі замастити, туди аж його забити повністю, щоб не було закислення. Якщо, якщо туди буде потрапляти кисень, ця, ця прививка вона просто не приживеться. Вона зробиться ось такого кольору коричневого там, і вона просто не приживеться. Всі щелі там, все це потрібно добре замастити, щоб туди просто взагалі не потрапляв кисень. І тоді я даю вам сто відсотків гарантію приживання. Я навіть не щеплю дві, тому що якщо вгадати сроки приживлення, все зробити по технології, у вас буде сто відсотків приживання. І верх також замастюємо. Тут я не використовую садовий вар, тому що при заживанні, коли живець почне заживляти, затягувати рану, садовий вар може утворювати, е, клей може текти. Краску я використовую е, е, воду емульсіонку, і туди я кидаю там щепотку мідного купороса для обеззараження. А зараз я вам ще зараз буде продовження відео, покажу, я, що це таке однорічні живці, і покажу дерева, які я таким способом прищеплював, яким вже шість років. Що це таке взагалі живчики? Де їх брати і коли їх різати? Живчики для щеплення – це однорічний приріст дерева. Ось такий має вигляд однорічний приріст. Ось, ось і це живчики, ми їх зрізаємо. Ось, наприклад, гілячка, також тоненька, все, але це вже двохрічна гілячка, вона для прищеплювання не годиться. Ось на ній вже цвіточні бруньки. Ось на однорічному прирості це ростові.
Ось так вони, такі вони мають вигляд. Живчики ми зрізаємо в кінці лютого місяця. Замотуємо їх в целофан. Можна мокрою тряпочкою обмотати і або в погріб, або в холодильник ставимо. Щепив я десь в цьому році двадцять п'ятого березня. Тобто місяць вони повинні у вас полежати, може трошки менше. Ось. Ось живчики. Ось живчики. Ось це вже, да, двохрічна гіляка. Це вже не годиться. Тільки однорічний приріст. Коли ми зрізаємо живчик, він довжиною сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Для щеплення нам годиться тільки його середня частина, верх. Ось, наприклад, ось є живчик. Ось ми зрізаємо. Зрізаємо верх і ось середню частину ми лишаємо собі для живчиків. Там виходить два-три. А кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ось як виглядають дерева шестирічні, може семирічні, після такого защеплювання. Тут було чотири живчика. Ось я також на висоті п'ятдесят сантиметрів зрізав. Тепер навіть не видно, що це було. Це я защіплював на дички, прості, вчився. Всі прижилися. Отут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість було дичок, шість стовбурів і всі прижилися. Абсолютно. сто відсотків. Ось також я встромлював два живчика. І тому я рекомендував би в ствол встромляти один живчик, щоб вести дерево в один ствол. Ось результат такого прищеплення. Тут навіть вже не видно місце зростання. От і все, наприклад. Його просто немає. Місця зростання його не видно. Десь сім років. Обичні, дич... Обичні дички защепив при дорозі. Собі дітки будуть йти на ставочок купатися і будуть їсти черешні. Це я зробив для людей.